Вітаю вас на каналі ProWeb. Мене звати Сластьон Максим, я є фронтенд-девелопером, і це друге відео з серії про Copilot. Якщо ви не бачили попередні і ще досі не користуєтесь Copilot, то посилання на нього буде згори. А сьогодні ми розглянемо моди в Copilot, Agent, Edit і Chat, а також як активувати Agent Mode, який, я вважаю, є дуже корисним в роботі. Отже, почнемо з того, як активувати Agent Mode і які є до нього вимоги. Першою вимогою є те, щоб у вас була версія Visual Studio Code, ви її можете подивитись в розділі About 1.9.9.9. Якщо ваша версія нижче, Copilot буде недоступний, і перейдіть на офіційний сайт та оновіть свою Visual Studio Code, скачайте найостаннішу stable версію. Далі, якщо ви відкриєте чат, то у вас буде Edit і Ask модель, з якими ви можете працювати. Для того, щоб активізувати Agent Mode, вам треба зробити наступне. Виконати натискання клавіш хоткею Ctrl, вибрати в Search, написати точніше Agent, і поставити галку Agent Enabled. І після цього ми можемо знайомитись з модами, що вони роблять. На прикладі цієї простої сторінки ми виконаємо певний промпт. Підключи Tailwind CSS до сторінки index.html. Я скопіюю цей промпт, ми його ще будемо використовувати. І що робить chat mode? Chat mode створений для того, щоб щось виправити, описати вам проблему, описати, як працює код, або написати послідовність дій, які ви повинні виконати. Отже, тут ви побачите, що GitHub Copilot каже, все окей, в своєму index.html візьми, додай ось цей лінк, він буде через CDN, буде працювати. В chat mode і ви також можете використовувати слеш і команди типу «знайди мені щось», пофікс, створи нове, тести створи і так далі. Але мені здається, більш продуктивним був Edit Mode, який я більше, наприклад, використовую. І чому? Тому що Edit Mode може швидко робити зміни в файлах. І зараз ми переключимось з Ask в Edit. Тут буде попередження, що ми втратимо наш чат, нічого страшного. Передаю той самий промпт, встанови, підключити Tailwind CSS до сторінки index.html.
Тут відбудеться все там те ж саме, що було в chat mode і, тільки те, що вам треба зробити, воно буде реалізовано в файлах, які ви тут додали. І далі вам треба натиснути Keep, Tailwind у вас успішно підключений до сторінки. Ну, можна буде додатково потім перевірити. Далі натискаєте Done, все наче окей. Але давайте зробимо наступне. Встанови і підключи Tailwind CSS до сторінки index.html за допомогою NPM. Ну, тому що ми знаємо, що CDN може бути небезпечним для нашого проєкту, і це не самий секюрний варіант. Тому що я тут роблю? Прибираю підключення, ну, щоб бачити, що він робить. Зберігаю зміни і виконую цей промпт. І в чому буде слабкість? Ну, зараз побачимо, що він зробить. Я збережу те, що він зробив, і подивимось, що було. Він скаже, що ось дії, які ти можеш виконати, зробити. Тут звертаємо увагу на те, що його код-база трошки застаріла і не самі актуальні варіації підключення Tailwind відбуваються, але про це поговоримо в Agent моді. Ну і бачимо, що у нас немає в Edit мода доступу до термінала і виконання команд, наприклад, створення того ж самого package JSON. Тому кажемо дякую, прибираємо це підключення, натискаємо Done і змінюємо наш Edit Mode на Agent. Agent – це більш просунутий мод, який має ще більше налаштувань і є таким універсальним інструментом, який має доступ до терміналу, який може підключати MCP і, ну, велику кількість робити маніпуляцій. І тут повторюємо наш промпт. Встановити, підключити Tailwind CSS до сторінки index.html за допомогою NPM. І дивимось, як працює Agent Mode. Він каже, що треба створити package.json для початку, ми надаємо йому дозвіл, без вашого дозволу нічого інсталюватися не буде, команди виконуватись також не будуть. Ну, сподіваюсь. Натискаємо Continue. Зразу бачимо, що в мене встановився package.json. Натискаємо далі Continue. У мене з'являються node modules. Зараз подивимось, що ще там відбувається. Так, далі, звісно, init Tailwind CSS. Так, будь ласка, виконай.
В нього відбувся якийсь error. Добре, давай fix. Так. І давайте натиснемо Continue, поки ми розглянемо, що ми отримали, і поговоримо про деякі нюанси. Знов таки, так, у нас створився Tailwind config. Це все з версії Tailwind, яка є застарілою, але це не так погано, тому що бачите, що Agent спокійно виконує всі дії. Ми отримали Tailwind config, де підключений наш файл HTML, у нас є package.json, встановленим Tailwind 4.1.3, і є наш index HTML, куди підключений файл, який буде зроблений при збірці Tailwind. Отже, все ок, і Agent Mode виглядає як найпотужніший. І це не все. В наступному відео я розгляну, як виконувати fetch документації в Agent Mode для того, щоб ви могли підтягнути найактуальнішу версію бібліотеки, яку ви інсталюєте, і у вас не було проблем з застарілою код-базою вашого агента. Тому з вас лайк, підписка і коментарі, чи подобається вам Agent Mode, і до зустрічі в наступному відео.